Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. Це гороскоп для представників знаку Терези на січень дві тисячі двадцять третього року. Якщо у вас сонце, місяць або асцендент знаходиться в знаці Терези, теж цей гороскоп для вас підходить. Отже, Терези, давайте подивимось, що на вас чекає в січні дві тисячі двадцять третього року. Хочу розпочати з вашої планети, планети Венера, яка починаючи з третього січня по двадцять сьоме січня буде перебувати у знаці Водолій. А це для вас, а це для вас п'ятий сектор. А за що відповідає п'ятий сектор? П'ятий сектор – це сектор задоволення, сектор любові, сектор, коли ми ходимо на побачення, або в нас успішний бізнес, це також сектор дітей, або е, ви плануєте, можливо, дітей, або, можливо, у вас є діти. За все це відповідає п'ятий сектор і, звичайно, ваша планета Венера принесе вам успіх у тих сферах, які я озвучила. Наступне, що хочу сказати, що це Меркурій, планета, яка на початку року буде ретроградною, і Меркурій весь січень знаходиться в знаці Козиріг, а це для вас четвертий сектор. Четвертий сектор – це сектор нерухомості, місце нашого проживання, взагалі купівлі нерухомості, продажі нерухомості. Ну, хочу вам сказати, що до вісімнадцятого січня Меркурій буде ретроградний, і це період, коли не варто підписувати будь-які документи, договори, угоди. Це період, коли не варто купувати нову техніку, нові телефони і взагалі починати щось нове. Ще одна планета, яка з початку року буде ретроградною, це планета Марс. Марс ретроградний до дванадцятого січня дві тисячі двадцять третього року, і він знаходиться у вас в дев'ятому секторі, а це сектор, який відповідає за все міжнародне, це сектор навчання, це сектор за кордоном. І як програється взагалі ретроградний Марс? Це коли необхідно доробляти справи, які були в минулому. І це у вас може стосуватись, наприклад, навчання, можливо, якісь, можливо, ви, до речі, поїдете в поїздку якусь, де в місце, де ви були раніше. Або ви, наприклад, проходили навчання, але не довчились, то по ретро-Марсу це прекрасний період, щоб закінчити це навчання. А по ретро-Меркурію це може програтись так, що ви поїдете в місця, де жили раніше.
Наприклад, це може бути батьківський дім, це може бути, наприклад, район, де ви раніше жили, чи квартира, у вас була квартира, чи ви знімали квартиру. Це так може програтись по цих ретроградних планетах. Ще одна планета буде ретроградною в січні місяці, це планета Уран. І Уран буде ретроградним до двадцять другого січня дві тисячі двадцять третього року. І ретроградним він у вас є в восьмому секторі. А восьмий сектор відповідає за чужі гроші, і це може бути сектор партнерських грошей, або це може бути сектор соціальних виплат, або спадщини, або інвестицій, або кредитів. Тобто все, що пов'язано з чужими грошима. І коли в цьому секторі ретроградні планети, це ніби вам давали допомогу, але в період ретроградності можуть бути затримки. Але вже починаючи з двадцять третього січня, все піде в свій рух, адже Уран піде в прямому русі. От, ще що хочу сказати, повний місяць, який нас чекає вже сьомого січня, і відбудеться він в знаці Рак, це для вас десятий сектор, а десятий сектор відповідає за кар'єру, за статус і взагалі повний місяць – це завжди про завершення. Може бути таке, що ви працювали на якійсь роботі або у вас була фірма, і ви вирішите, що ви вже не, не, не хочете цим займатися. І по цьому повному місяцю це завершите. Ще про яку планету я хочу сказати, це планета Сатурн, яка знаходиться в Водолії, і це для вас п'ятий сектор, там саме, де знаходиться Венера весь місяць. Це сектор дітей і задоволення, і бізнесу. І ще в п'ятому секторі у вас відбудеться новий місяць, який відбудеться вже двадцять першого січня, коли Сонце і місяць з'єднаються в знаці Водолій. А новий місяць – це завжди щось нове. Можливо, ви зустрінете нову любов чи підете на побачення. Це може ще для вас програтися як нова справа, новий бізнес. Ви вирішите, що закінчили свою роботу і свою попередню справу, і по цьому новому місяцю почнете щось нове. І у вас щось так програється, що е, завершення повний місяць – це в секторі кар'єри, а новий місяць вже в секторі бізнесу, дітей, задоволення, початку чогось нового. Це так для вас може програтись.
Ще одна планета, про яку я хочу розповісти, яка двадцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року увійшла в знак Овен, і для вас це сьомий дім, а сьомий дім відповідає за партнерство. Але це не тільки партнерство в особистому розумінні, це також партнерство з колегами, з друзями, з оточуючими нас людьми. І наступних п'ять місяців нового року у вас буде фокус саме на темі, саме на темі партнерства. Ще хочу сказати, що Плутон у вас знаходиться в четвертому домі, і знаходиться він там вже давно, і весь січень буде в цьому домі, там само, де і Меркурій. А четвертий дім – це дім нерухомості, це дім нашого місця проживання, це дім м- е, батьківського дому. І цей сектор, який трансформує Плутон, і, можливо, протягом п'ятнадцяти років ви, наприклад, багато переїжджали чи змінювали житло, і всі ваші помешкання ну, були кожне краще за інше, за попереднє, розумієте? Тому що Плутон завжди все трансформує. Можливо, до речі, воно для вас це може програтись, коли Плутон остаточно перейде в Водолій вже на початку двадцять четвертого року, можливо, ви придбаєте власне житло. Ще одна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Нептун. І Нептун вже довго перебуває в Рибах, і весь січень теж буде перебувати в Рибах. А це для вас шостий дім. Шостий дім, який відповідає за роботу і наше здоров'я. Тому ще в січні у вас можливий акцент на роботу. Тому січень обіцяє бути дуже цікавим місяцем. У вас багато акцентів на сферу бізнесу, дітей, також на сферу кар'єри, роботи, на сферу нерухомості, на сферу партнерських стосунків. Тому обов'язково пишіть в коментарях, як для вас пройшов січень місяць, а також підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео.